Персонал школи щиро вітав у холі усіх запрошених учасників семінару.
Ініціатором цього заходу, звичайно, був наш Київський обласний інститут післядипломної освіти. От вони до нас приїхали. Мені дуже приємно також, що в нашому заході бере участь і наш Національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, його працівники.
Серед гостей також були методисти районних та міських методичних кабінетів Київщини, які опікуються темою краєзнавства у виховній роботі. Проведення семінару мало чітку мету.
Повчитись, взяти досвід міста Обухова і наших науковців, які будуть сьогодні говорити про національне патріотичне виховання і впроваджувати в життя у своїх районах, ну і в навчальних закладах.
Гості мали змогу ближче познайомитися із досягненнями обухівських освітян на педагогічній ниві, адже у холі школи були представлені методичні видання та відзнаки за успіхи їхніх обухівських колег, що вклали чимало старань у підготовку учнів.
3 роки підряд наші учні здобувають. 2 роки у нас було перше місце, і в цьому році друге місце. Є такий конкурс обласний «Топоніміка рідного краю», і ми займаємо перше, друге місця. Це говорить, по-перше, вже у нас надбання є, досвід і є знання.
Те, що місцем проведення семінару став саме наш Обухів, було не випадковим.
Обухівщина – це унікальний край для національно-патріотичного і краєзнавчого, національно-патріотичного виховання, опираючись на краєзнавство. Чому унікальний? Тому що Обухівщина – це трипільська культура. Ви тільки уявіть, що 7 тисяч років тому на території нашого району, тут за 23 кілометри від Обухова, було поселення, де проживало до 40 тисяч чоловік, а саме місто займало площу кілька сот гектарів. Ще не було цивілізації взагалі, ще не було ні Вавилону, ще не було ні Шумеру, ні Аккаду, а вже була трипільська цивілізація.
На початку заходу Марина Михаль проінформувала загал обласних методистів про освітню систему нашого міста, не оминувши стан перспективи розвитку жодного навчального закладу Обухова. Кілька слів по цій темі висловив і присутній міський голова Олександр Левченко.
Шість наших шкіл, вони сьогодні молодці, працюють, і ми їм в цьому будемо допомагати, скільки у нас хватить сили, здоров'я. Саме головне, що на такій же ноті, от так само поняття і розуміння цієї проблеми У депутатів нашої міської ради. Що всі питання, жодного питання, з якою б ми пропозицією не виходили на сесію міської ради, що стосується освітньої галузі, у нас ні разу ні в чому не було відмови. Ну, звичайно, у кожного є свої думки, у кожного є своє бачення цієї справи, кожен і навіть ту проблему може вирішувати по-своєму, але ми рухаємося в одному руслі і хочемо, і віримо про те, що буде так.
Кожен виступаючий на семінарі заздалегідь підготував для своїх колег певну тему, присвячену патріотизму. Ми перерахуємо лише деякі з них: аспекти патріотичного виховання в демократичному суспільстві, краєзнавчо-пошукова робота як засіб виховання в учнів патріотизму і національної гідності, формування духовно багатої особистості засобами літературного краєзнавства. Говорили на заході і про реалії хвиль патріотизму останнього періоду.
І, безумовно, якби це було років 5 тому, то, мабуть, би ніхто б не говорив, ви не знали б такого, що є Небесна Сотня, от, що є герої АТО, що є ті люди, які, не вважаючи себе героями, захищають нас всіх. І от, бачите, якось воно так пройшло, що як таким, ну, цвітом, будемо говорити вже, але цвітом сумним, розсипано по всій Україні ця Небесна Сотня.
Нещодавно у навчальному закладі з'явився пам'ятний стенд, присвячений місцевим героям нашого краю, починаючи від Великої Вітчизняної війни і до сьогодення. Відтак у пам'яті дітей тепер закарбуються прізвища загиблих воїнів неоголошеної війни на Сході – Олександра Рачинського, Олексія Баки, Миколи Кабанця. Знатимуть нащадки й свого вбитого на Майдані земляка Володимира Чаплінського. Подібні семінари принесуть чимало користі для плекання нової генерації українських патріотів-краєзнавців.
Що він дуже актуальний і потрібний. Він, так би мовити, на злобу дня. Чому? Тому що, на превеликий жаль, в ряду історичних, економічних і політичних причин на сьогодні ми не можемо сказати, що існує монолітність або єдність української нації. Ми маємо, на жаль, рецидиви національної розрізненості. Ви прекрасно розумієте, що я маю на увазі. Я маю на увазі нинішні події на Сході та й в цілому, якщо брати, то і в південних регіонах України.
Важливий, по-перше, дуже актуальний захід, тому що що таке краєзнавство? Краєзнавство включає в себе це і літературне краєзнавство, і так як ми народилися і живемо в краю, де народився Малишка, ми не маємо просто морального права цим не займатися. Це історичне краєзнавство. Ми не можемо не займатися історичним краєзнавством, бо це наша історія, і національно-патріотичне виховання зараз виходить на перше місце. Та й взагалі треба знати. Наша історія дуже багато, тим більше у нас практично, ну, де не подивись, в Обухові це історична місцевість, і треба її знати.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».